Психологи ясла-садка «Родзинка» приділяють належну увагу розвитку особистості вихователів, адже саме вони є прикладами для дітей, які у майбутньому стануть гідними громадянами своєї держави. З цією метою та задля подолання бар'єрів у спілкуванні, вирішення емоційних особистісних питань реалізовано програму «Креативність в тренді». У її межах провели арт-сесію «Мрія». Даний захід спрямований на психологічну підтримку та взаємодію з педагогами через мистецтво.
В рамках програми вже створені арт-моб «Все буде добре». Також ми готували до Дня захисника і захисниці України флешмоб «Доброго вечора, ми з України». Це колективне читання вірша. Сьогодні була арт-сесія «Мрія». Вона направлена на психологічну підтримку і інтеракцію з педагогами через мистецтво. Ми запропонували педагогам намалювати свої мрії, прагнення, бажання і об'єднати на великий біг-арт літак мрії, який теж потребує відновлення, відбудови. І це також мрія багатьох українців.
На тренінгу вихователі закладу перенесли свої мрії на папір та поділилися ними з усіма. Переважно вони стосуються світлого майбутнього для наших дітей або ж бажання після закінчення війни поїхати до всіх міст нашої країни. Але найголовнішим бажанням є одне – те, у що вірить кожен українець.
Дуже хочеться знову ж таки перемоги, мирного, ясного, яскравого неба і нашої вільної землі, яка заколоситься вже таким гарним врожаєм нашої пшениці, колосків.
Створений руками вихователів літак «Мрія» є символом нашої довгоочікуваної перемоги, тому він займатиме особливе місце у житті садочку.
Цей літак буде розміщений в приміщенні нашого дошкільного закладу. І кожен день, коли ми будемо приходити на роботу, і мало який буде настрій або які події будуть впливати на наших педагогів. Але коли ми подивимось на наш літак, на наші малюнки, на наші мрії, це нас буде надихати, давати нам життєвого ресурсу.
Ідеєю проєкту є зміцнення віри в те, що все можна відбудувати, що маленькі мрії створюють великі досягнення. Головне – не переставати мріяти навіть дорослим.